Коли спитаєш правди сам ти, скажу, ховатися не буду. Бачу янгол з чортом дуелянти. Межу стоптали, много люду прийшло на землю їм чужу. Терпіти вчиш, учуся. Можу уже й урок стерпцю давати. У дзеркалі на тебе схожий. Цицько замурзаний, кудлатий потяг на запах штрипку швори. Десь в бур'янах гарчить, круть верть нема стежини. То дай фори, як піде гра між нас на смерть. Були усякі мені правди, але тобі одна мій сон. Бач, янгол з чортом дуелянти. Життю яка ціна? Закон? Ким писаний він? Не тобою, це точно. Хто ж тут судить нас? І що мені, і тобі з двобою тих двох? Піп вигортає в бас, між нами хтось бере на горло команду злу. Назвався «Стій!» Окіл блакить. От тільки в чорне одіті стратники. Путь твій.